Марш! Голову нижче, голову нижче, Руслан. двадцять п'ять. Руслан, голову. Голову опусти нижче. Починають вчитися плавати. Руслан фінішує. п'ятдесят чотири. Руслан, ну це не, не на повну, не, не на повну міць. Влад замарлився трохи. Ксюша. Одна хвилина сімнадцять секунд. Торкнись бортику. Даня. Торкнутись бортику потрібно. Так, одна хвилина тридцять секунд. Так, подолали відстань п'ятдесят метрів. А, через деякий час ви зможете плавати швидше. Ви краще зможете плавати, станете сильніше, швидше. Все буде добре.